Я довірила їй усе. А вона... Вона забрала навіть те, що я будувала все життя. Моя рідна сестра. Мене звати Марта. Мені тридцять два. Я з маленького містечка на заході України. З дитинства я була тою серйозною. Навчання, книги, мрії про власну справу. Ніколи не шукала легких шляхів. Усе тільки своєю працею. Мої батьки пишались мною, але всі завжди казали: Марта є розумна, але Надя – сонце в родині. Надя – моя молодша сестра. Весела, легка, всі її любили. Вона завжди отримувала увагу, навіть коли нічого не робила. А я працювала і мовчала. Я відкрила свою кав'ярню. Маленьке затишне місце в центрі міста. Там був запах кориці, м'яке світло і завжди щось тепле в повітрі. Я вклала туди все – гроші, душу, надії. Надя приїхала до мене після розлучення. Плакала, просила притулку. «Мартуся, я не маю до кого піти. Я все втратила. Дай мені шанс. Хоча б допомогти в кав'ярні. Я впустила, бо вона сестра». Спершу все було добре. Вона справді допомагала. Посміхалась клієнтам, жартувала. Кав'ярня розцвіла. Я навіть подумала, може, даремно я боялася. Може, ми справді можемо бути командою. Я почала ділитися всім – паролями, постачальниками, навіть рахунками. Довіряла. Бо це ж родина. Одного ранку я прийшла в кав'ярню. Двері зачинені. Нові замки. Вивіска змінена. Кафе у Наді. Я стояла, не розуміючи. Дзвоню їй. Трубку не бере. Через кілька хвилин вийшла офіціантка, яка працювала зі мною півроку. «Марто, Надя сказала, що ти переїхала. Що кав'ярня тепер її?» У мене просто потемніло в очах. Виявилось, вона переоформила все на себе. Підсунула мені документи для податків. Я підписала, навіть не подивившись. Я не могла дихати. Мене зрадили. Але найгірше, що це зробила сестра. Людина, яку я захищала з дитинства. Мама казала: не винось сміття з хати. Це все емоції. Ви помиритесь. Але це був не конфлікт. Це була зрада. Холодна, обдумана, жорстока. Я думала піти в поліцію, в суд. Але документи були справжні. В очах закону є все чисто. Я виїхала. Поїхала до Львова. Зняла кімнату, взяла в руки старий ноутбук і написала пост. Мене підставила сестра, але я почну з нуля. Якщо комусь потрібна кава, я варю найкращу. Через тиждень я готувала капучино в маленькому фургончику на вокзалі. Через місяць мене знали в районі. Через рік я відкрила нову кав'ярню. Без помпезності. Але свою, чесну. Надя писала. Ти завжди була сильною. Пробач, що я така.
Я не відповіла. Я більше не шукаю справедливості в людях. Я шукаю її в собі. Я втратила кав'ярню, але знайшла себе. Я втратила сестру, але здобула силу, якої не знала. Іноді найгірше, що з тобою стається, це початок найкращого.